Сірий паспорт за кордоном. Що це і хто його може отримати? Обов'язково раджу вам записати це відео, воно вам може точно пригодитись. Сірий паспорт – це тимчасовий документ, який видається на 1 рік іноземцю, якщо він виконує певні умови. У кожній країні процедура інша. Сьогодні ми розберемо Польщу. У Польщі цей документ називається Tymczasowe Zaświadczenie Tożsamości Cudzoziemca. Він дає право легально працювати, офіційно перебувати на території Польщі і також подорожувати. Але цей документ надається лише при наявності карти сталого побиту, карти резидента або ж охорони uzupełniającej. Тобто, якщо у вас статус УКР або ж карта тимчасового побиту, ви поки не маєте можливості його отримати. В крайньому випадку ви можете податися на міжнародний захист, і якщо термін дії вашого закордонного паспорту буде закінчуватися, ви маєте право податися на цей документ. Подібна ситуація була і з білорусами, які не могли поїхати додому, і тепер вони мають право отримувати цей документ без жодних підстав. Можливо, таке саме рішення буде прийнято і для українців. Прикріпляю вам також